Цього разу приїхали на захід України, тому це буде пробне перше відео українською мовою. Якщо будуть мовленеві помилки, то, будь ласка, не сваріться. Це для мене також експеримент.
Озера, Герешаска, Ворожеска є, можна поїхати, то получається, да, то може, то получається 30 кілометрів.
Туди можна під'їхати, так?
То туди 3500 стоїть ціна.
Приїхали ми на декілька днів на Закарпаття, а саме в поселок Ясіня. Поселились в такій аутентичній хатинці, яка називається Файна Хата. Є особлива відмінність в тому, що вона збудована наче за старинними традиціями, і вона як хата-мазанка виглядає зсередини. І в кожній кімнаті є такий камін. Тут погода наче в теплих краях. 23-25 градусів, а так жарко. Загалом Ясіня – це дуже таке невеличке селище, і сюди приїжджають туристи, які планують відпочивати на Драгобраті взимку або влітку. Тобто можна зупинятися тут, а тут набагато дешевше, ніж на курорті, і потім робити або підйом, або вас буде трансфер туди возити. В Ясенях не так багато історичних пам'яток, але перше, куди ми прийшли, це єврейське кладовище Кіркут. Воно існує з 19 століття. Перші євреї з'явились в 1800 році, і вони займались постачанням для німецьких колоністів. Проте під час Другої світової війни було дуже багато знищено євреїв угорською владою, які були союзниками Німеччини. Але тут є і не старі поховання 1988 року. Дуже цікаво, що воно знаходиться на пагорбі, бо саме кладовище, і за річкою. Бо за юдейським повіруванням, чим ближче до неба, тим ближче до Бога і за річкою, тому що відділяли наче живих від мертвих.
Загалом цвинтар виглядає досить занедбано, але я думаю, це тому, що просто не залишилось тих рідних, які могли приходити до своїх померлих. Але як історична пам'ятка досить цікаво, тому, да, мабуть, треба відвідати. Взагалі люблю цвинтарі, гарний цвинтар як у Львові, так і у нас в Байковому, тому мені це було цікаво подивитися. Собі носа облизує. Але такого не бачила. Хороший. Нілка хороший. Прийшли ми до закладу, називається Кремзлик, бургер та й таке. Тому ми замовили, звичайно, кремзлик. Це такий, наче дерун, але він великої форми. Це такий звичайний класичний, ну і літр пива ципа. Пообідали ми в кремзлик, бургер та й таке. Відносно їжі кремзлики були не надто смачні, салат взагалі пересолений. Можливо, треба брати дійсно бургери, бо саме їх рекомендували. Ну.
Дещо навіть не принесли.
<laughs> Те, що дійсно навіть не принесли. Ну, дійсно, там були різні відгуки. Ну, за інтер'єром там досить симпатично. Ще одне місце, яке можна відвідати в селищі, це краєзнавчий музей, присвячений побуту та традиціям карпатських жителів. Так, це, можливо, не всім цікаво, але, я гадаю, для загального розвитку можна відвідати. Загалом я нічого цікавого не очікувала від цього музею, але мені сподобалось, дуже цікаво подивитись на побут містян того часу. Вхід сюди вільний, тобто ви просто залишаєте свої пожертвування на ваш розсуд, а на другому поверху ще є і картинна галерея. Історія Ясенів досить цікава. Перше згадування про це селище датується 16 сторіччя, а поселенці, звичайно, тут були місцеві, це гуцули, і в 20 сторіччі тут навіть була центр Гуцульської республіки.
Однією з найдавніших пам'яток не лише Ясенів, а й Карпат загалом є Вознесінська або Струківська церква. Вона налічує майже 450 років. В початковому вигляді була збудована повністю без цвяхів, але зараз її перезібрали і вона вже з цвяхами. І вона внесена до спадщини ЮНЕСКО, так само, як і інші 8 дерев'яних церков Карпат. Назва Струківська пов'язана з ім'ям пастуха Івана Струка, який пас восени стадо овець, але пішов раптовий сильний сніг. Він з ясеня збудував тимчасову кошару, а сам по снігах вирушив додому. Але коли навесні повернувся на пасовище, побачив повністю вцілілу отару. На знак подяки Богу збудував на цьому місці дерев'яну церкву. А на гербі селища зображений пастух Іван Струк та ясень. За церквою ще є дзвіниця, вона, мабуть, ще старіша, ніж сама церква, оскільки її принесли з іншого села і ніхто, ймовірно, не знає, яка її точна дата. Щоб дістатись до церкви, вам потрібно перейти через підвісний місточок. Сама церква знаходиться на такому невеличкому пагорбі, і тут дуже гарний краєвид на село, на вершини і на полонини. На десерт ми вирішили зайти ще в один заклад, який виглядає на вигляд саме новий, що тут є. Називається Family Cafe. Загалом тут є різні блюда, можна і пообідати, і повечеряти. І ми вирішили десерт з'їсти. Добрий ранок! Сьогодні новий день, ми плануємо поїхати на гору Драгобрат. Як туди можна дістатися, які є варіанти, я вам трохи пізніше розкажу, а зараз ми вже сідаємо на отакий ось вазик. А сьогодні ми плануємо поїхати, як я казала, на гору Драгобрат, чи урочище Драгобрат, як вірно, мабуть. Поїдемо ми на отакій буханці, які називають в народі. Загалом це у вас, він у нас восьмимісний. Зараз не так багато бажаючих, які туди їдуть чомусь, або вони якось так планують екскурсії, тому вдалося нам знайти групу, до якої ми просто змогли приєднатися. Якщо бажаєте окремо, є джипи, вони, мабуть, більш цікавіші, а вони коштують значно дорожче, на двох десь близько 4 тисяч це коштує.
Загалом на Драгобрат підіймається, щоб пройти по Свидовецькому хребту, який простягається майже на 50 кілометрів між річкою Чорна Тиса і Тересва. А ми зараз на першій зупинці. Тут є оглядовий майданчик. Ну і загалом тут зупиняється підйомник, який можна, якщо ви будете піше йти, то піднятися, трохи скоротити маршрут, а далі вже підняти себе на саму перемичку і подивитись на озера. Загалом Свидовецьких озер налічується близько 9, якщо не помиляюся. Ми зараз приїхали на одне з, мабуть, популярніших, бо сюди проводяться екскурсії, називається Ворожеське. Там їх має бути, наскільки пам'ятаю, два. <laughs> Тому можемо зараз піднятися і подивитись на нього. Як бачите, озеро складається з двох водойм, одне розміщене над одним. Те, що більше, воно 95 метрів в діаметрі і 4,5 метри глибиною. Навіть деякі люди купаються. Всі ці озера утворилися внаслідок танення льодовиків приблизно 10 тисяч років тому. І зараз живляться за рахунок опадів або танення снігу. Ну, за рахунок потепління деякі озера під загрозою зникнення. Тому приїжджайте, подивіться, поки вони є. А деякі люди, як ви бачите, навіть купаються, хоча навіть найспекотніше літо температура не сягає вище 12 градусів. Ще на одне озеро, яке ми приїхали, це Догяска, і загалом по цьому маршруту лише це два озера, які ми відвідуємо. Воно невеличке, здається, глибина 1,5 метра. А ще неподалік по цьому маршруту є озеро Пшенець, але до нього досить незручно дістатися транспортом, але можна пройтись пішки. Кажуть, що десь тут поруч біля цього озера Догяска є водопади, ну, досить спекотне літо, і їх <laughs> майже нема зараз, краще десь навесні приїжджати. На озеро дуже багато людей приїжджають, навіть залишаються тут з палатками, але більшість з них приїжджають, щоб скупатися. Скупатися загалом можна на всіх озерах, які ви приїжджаєте, але до цього є такий зручний спуск транспортом, тому я планую скупатися. І, кстати, воно знаходиться на висоті 1577 метрів над рівнем моря.
Я вперше купалась в такому озері. Ну, клас, дуже файні відчуття. Но воно дійсно дуже холодне, ти заходиш, прям так аж подих, <laughs> наче перебиває. Ну, мені здається, воно значно глибше, бо я коли приплила до середини, там стати вже не змогла. Супер. Ну, людей дійсно багато. Ну, чим гарно, що ці екскурсії на це озеро привозять і дають хоча б вам годинку, бо на кожній зупинці хвилин було 15-20 щонайбільше. І трохи не встигаєш насолодитись краєвидом. А тут можна взяти з собою ще якийсь перекус, пікнік зробити, поплавати, позасмагати. А, і зараз у нас серпень, тому це сезон чорниці. І люди на таких ось схилах зараз її збирають. Хоча ті, хто збирають професійно, в них такий спеціальний інструмент, наче черпачок з зубчиками. І можна не по одній ягідці визбірувати. Смачно, тільки руки будуть чорні. Такий маршрут по озерах займає десь 3-4 години. І це перший варіант. Є другий варіант: від оглядового майданчика можна пойти праворуч, і це вже буде тільки піший маршрут, бо це заповідна зона. Ви зможете піднятися до вершин Близнець і до жандармів, а також до озера Івор, або його ще називають Драгобратським. А такий маршрут також десь на півдня щонайменше розраховуйте. І зараз я бачу, що ці маршрути, які екскурсійні, вони всі привозять вдень людей. А мені здається, що найгарніше було приїхати сюди або на світанку, або на заході сонця. І ми поїхали з групою, нас десь було 8 людей, і трохи незручно, що весь час наче кудись поспішаєш. Я думаю, найкращий варіант – це взяти джип все ж таки, можливо, знайти собі ще якусь пару людей, бо він на 4 розрахований. Можна спланувати свій час на кожній зупинці і зробити той маршрут, який вам зручний. Тому дивіться, вибирайте, як вам буде зручно, а я дійсно рекомендую, дуже гарно. І коли підіймаєшся в гори, тут не так жарко, коли ми знаходились в селі. Тут є вітерець і дуже приємно перебувати. Ми вже повернулися з екскурсії. На жаль, трохи не вистачило часу, ми не заїхали на водопад Труфанець, проте я вам рекомендую. Один з високогірних водоспадів, має 5 каскадів і зовсім недалечко знаходиться від спуска з Драгобрату, трохи по трасі на Кваси, 2 кілометри, і ви вже будете там. Загалом екскурсія дуже сподобалась, цікаво, проте дуже важка дорога. <laughs> Орієнтуйтесь відразу, вона ґрунтова з великими каміннями, з такими перепадами висоті, тому по салону нас покидало так добряче. Ще обіцяла розповісти, що вийшло по цінах. Якщо брати джип, то він стартує ціна від 4 тисяч гривень і далі можна торгуватися, дивлячись, вас там двоє чи четверо, трохи можуть скинути ціну. А ми поїхали на УАЗ, нас було десь 8-9 осіб, тому ми заплатили дешевше, це було по 600 з людини.
Ну, мабуть, на джипах якось зручніше, можливо, там підвіска краще, вас не так буде трясти. Можливо, коли вас менше, то це зручніше, ви зможете більше часу на місця виділити, помилуватися краєвидами. Ну, загалом ми були довольні, нам сподобалось, тому можна і такий варіант. Бо ми бачили, приїжджають навіть ще більші газельки такі, то там взагалі десь по 15 осіб. Ну, от з ними якраз був екскурсовод, який розказував якусь історію про ці місця. З нами просто був водій, ніякої інформації, нічого історичного не розповідали, легенд також не було, це все ми потім самі почитали в інтернеті. Була така думка, якщо плануєте, як ми, побути в Ясенях деякий час, подивитись цікаві місця і потім поїхати на Драгобрат і там погуляти, то мені здається, що найзручніше на одну добу залишитись тут, переночувати, потім на наступний день взяти собі екскурсію, поїхати по цим озерах в Драгобраті, повернутися до курорту, і там вас можуть залишити біля отелю, який ви забажаєте. І потім на наступний день уже в самому Драгобраті можна піднятися на вершини Близницю, Жандарм, тобто піти іншим маршрутом, на який не возять саме транспортом. Тому мені здається, що це був такий дуже зручний маршрут на вікенд чи на 3-4 дня. Бо ще ми хочемо піти в чани і дуже хотіли, щоб це було з якимось гарним краєвидом. І я бачила на фотографіях, і коли ми проїжджали, що в Драгобраті є такі чани, оскільки багато готелів знаходяться саме на вершинах, і взагалі це високогірний курорт, тому там дуже часто є гарні види. Тому рекомендую, якщо хтось так уже їздив і знає гарні місця, то залишайте їх в коментарях. Не дуже естетично виглядає, але дуже смачно. Поздравляю! І в останній вечір ми все ж таки вирішили запалити камін в нашому будиночку, незважаючи на літо, на спеку. Хоча вечорами досить прохолодно. Но <laughs> задля атмосфери це потрібно було. Дивіться, як гарно. Ух!
Сьогодні у нас домашній сніданок. Нам пані Оксана дала домашніх яєць. Тому, сподіваюсь, буде смачненько, бо це ж я готувала. Сегодня же у нас последний день. Кстати, погода немного как бы испортилась, но на самом деле очень комфортно на улице, свежо. Дубль 2 українською. <laughs> Сьогодні вже останній день наш. І трохи наче така спортилась погода, хоча туман і така сірість, вона дуже йде Карпатам. І ми просто вирішили прогулятися до найближчого схилу біля нашого будиночку. І так ось гарно. Зустріли лошадок, пофоткались з ними. Подивитись, скучкувалися. Нам принесли вже наше перше замовлення. Він теж якийсь копчений. І трохи остренький, томатний. Він такий гарячий, що не розумію, який вкус толком. Останній день ми нарешті дійшли до ресторану «Дачу», хоча тут і готель знаходиться. Насправді ми вже трохи посмакували, дуже смачна їжа, мені найсмачніша з тих закладів, де ми були. Інтер'єр такий досить звичайний карпатський, але ми взяли бограч, дуже гострий, но смачний. Традиційний салат. Вже взяли набір настоянок, на десерт сирники і ще для нас форель запікають. Тому я дійсно рекомендую. Ми хотіли прийти на сніданок, <laughs> проте вони чомусь працюють лише з 10-ї, а ми любимо поснідати о 8-й. Смачно.
І на кінець відпустки ми вирішили все ж таки відвідати чан, незважаючи на те, що літо, наче спекотно. Хоча сьогодні такі 19 градусів, то досить приємно. А в чан ми пішли в Four Seasons <laughs> місцевий. Загалом досить так симпатично. Такий ось чан, збоку є бочка з прохолодною водою. Єдине, що мені не вистачає, що він знаходиться на низини і немає ніякого виду. Ну, він дуже поруч біля вокзалу, і це нам підходило. А ціна була 450 за годину. Ну, наскільки я зрозуміла, тут орієнтовно вони всі так, 450, 500 і мінімум 2 години. Ай, холодно! Каже, не холодно.